На занятті аплікації ми сьогодні будемо робити якусь пташку, а яку відгадайте загадку. Невеличка, сніжно-біла, що її в небесну шир люди радосно пускають, сповістити всіх про мир. Кожний з нас цю пташку знає, її назву відгадає. Як ви гадаєте, хто це, діти? Так, це голуб. Ось такий заготовка шаблона у нас уже з вами є голуба. Це крила, тулуб та маленьке пташеня. Починаємо працювати. Перше приклеюємо тулуб. Клей беремо і гарнесенько мастимо клей. Приклеюємо тулубчик. Тепер крила. Гарнесенько так клей намастимо. Ось у нас справа крильце та зліва зараз приклеїмо. Ось такий чудовий у нас виходить голуб. Та маленьке пташеня приклеюємо. Ось отак, біля матусі. Ось така у нас з вами чудова робота. Ви, малята, теж можете зробити на згадку про голуба.